Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання місто Енергодар. Що заважає деокупувати Енергодар? І як саме це відбудеться? Люди бояться дуже сильно. Так, будуть бої. Тут Верховний суд вийшов, рашисти отримують сповна за всі страждання, все, що вони зробили, лихо, яке зробили місту, все їм отплата повна, Верховний суд. Люди, лю, людям страшно, дуже сильно в Енергодарі. Так, скажіть, які плани у рашистів щодо Енергодару? Будуть намагатись, там залишаться якісь невеликі загони рашистські. Вони їм дають наказ триматись до останнього, триматись. І це буде, напевно, артилерія чи що, що роблять обстріли. І їх буде недостатньо. Тут прорвана буде ця. Так, вони не зможуть вистояти, рашисти ці. Інші будуть виходити. Вони будуть виходити якоюсь тропою через якісь шляхи, не дорога, а шлях, тропа. Пішим, пішим ходом, напевно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є загроза для цивільних людей, жителів Енергодару, чи є загроза, що буде радіаційне забруднення, вибух на Запорізькій атомній електростанції? От саме де Запорізька атомна електростанція і, і буде відбуватися бій. Там дуже швидко він відбудеться, рашистів буде розбито. От. І я не бачу, щоб був саме вихід і загроза для життя, щоб була е, радіаційне забруднення.
Ні. Скажіть, вищі сили, чи є загрози для життя цивільних людей? Ні. Цивільні люди будуть жити, живі, все в них буде гаразд. Оце операція така буде проведена по знищенню саме рашистів. Дуже хороші карти виходять. Ворога буде знищено, а люди будуть живі. Скажіть, вищі сили, чи вдасться звільнити Енергодар до кінця жовтня? Так, тут буде чутно на околиці міста бій. Дуже сильно колаборанти будуть тікати. Оці люди всі, хто прихильники Росії, бо будуть їхати, тікати, намагатися втікти. І в один, от воно швидко, не, ця деокупація, вона буде миттєвою, такого не буде, що це процес буде розтягнутий. Воно так, ну, за один день звільняють Енергодар. Ну, тільки що люди, так, люди, які під рашистською пропагандою, вони будуть уходити із Енергодару, тікати. Загалом відкриється дорога, надійдуть необхідні ліки, надійде необхідні гроші. Також все, що необхідно там у людей, можуть бути порушені домівки. Ну, це не під час деокупації, а саме взагалі там можуть бути зруйновані домівки. Буде надана допомога. Буде працювати Феміда України, закони України. От. І тут дійсно звільнять Енергодар. Я ще хочу подивитися. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Запорізької атомної електростанції?
Вони не будуть її підривати, вони не будуть її чіпати. Тут в них сильно стоїть такий, вони бояться це робити. Вони знають, що це буде дуже погано для Росії, для рашистів. От. Тут вона буде ціла в цьому плані. Оцей мирний атом залишиться мирним атомом, його не буде використано в цілях агресії війни. Тут так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільнити Енергодар від рашистів. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, повністю знімаю весь негатив, заперечую. І повертаю рашистам назад. Ой, більше в рашистів немає змоги тримати окупацію Енергодару. Виходять всі росіяни, всі військові, тікають, лякаються. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію. Немає чим і як тримати окупацію не можуть. Рашисти тікають, ви, виходять. Буде так. Буде повністю звільнено Енергодар. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, деокупувати Енергодар, звільнити від росіян, від рашистів. Більше не можуть вони продовжувати окупацію, агресію, проводити обстріли. Перекриваю всі шляхи дороги, постачання зброї, боєприпасів до Енергодару більше немає. Перекриваю, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів тримати окупацію. Енергодар. Відходять, тікають, відступають. Де буде звільнено Енергодар без втрат для військових України і для жителів цивільних людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Енергодар, звільнити жителів Енергодару без загрози для життя, без втрат.
Для військових України і для жителів Енергодару відкриваються шляхи дороги. Надходить вся необхідна техніка, броньована, далекобійні ракети, вся зброя необхідна для деокупації Енергодару. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили захисту для людей цивільних, для військових України. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, міни і гранати, все одвертає, і все рашистам падає і сипеться на голови, і вони вибухають і гинуть, і все лихе їм назад повертається. Буде так, буде так, буде так. Буде міцний захист для людей, для жителів Енергодару, для військових України. Буде так. Де буде все сказане здійснено, так буде якнайшвидше звільнять Енергодар, визволять людей із російської окупації. Буде так. Дякую за увагу.